На подвір'ї полтавського притулку для жінок Артем Лісіцин зі своїм п'ятирічним сином майструють.
Вот решили сделать детям песочницу, чтобы было удобнее играться.
До Полтави родина приїхала з Харківщини.
С первых минут м, сразу были в подвале. Б- Под, под, под постоянными обстрелами. Ну, более двух недель находились в подвале, э, после чего еще где-то неделю находились без света, ну, в холодном подвале, с тремя детьми, с семьей. Как могли, так и выживали, ну, по возможности под- поднимались наверх, там детям еды подогреть, когда была возможность, потом газа не стало.
Артем із рідними оселився у полтавському притулку однієї з благодійних організацій. У ньому прихистили більше десятка родин, які приїхали з інших областей через війну, говорить керівниця установи.
У нас більше п'ятдесяти осіб. Це і діти, і люди похилого віку. У нас є жінка, які за вісімдесят далеко років, є новонароджені, які буквально народилися вже в Полтаві. Вони з Харкова, Харківської області, з Сумської області, з Сум у нас проживають мешканці. Дехто а у нас був транзитом, велика кількість у нас прийшла.
Продукти харчування, речі та одяг переселенцям приносять волонтери.
У нас тут є душові кабіни, у нас є можливість прати самим, є пральні машини, є плити, можна готувати їжу. Волонтери один раз на день привозять гаряче харчування, це обід. А сніданок і обід, і вечерю собі готують самі. Хочу відмітити велику допомогу волонтерів-психологів. Також приходять до нас волонтери, які працюють з дітками, які і розважають, які граються, і трошечки навчаються.
Понад місяць проживає у полтавському притулку Оксана Бородіна із чоловіком та двома дітьми. У Харкові родина понад тиждень прожила в укритті.
Мы в подвал даже диван спустили, потому что ночевать на, на столах, дети лежали на столах, мы вот так на столах, облокотившись на стол, проводили всю ночь. Старшая дочка шесть лет, она еще помнит это все. Младшему четыре года, как-то он уже, ну, не вспоминает выстрелов.
Очень сильно нам помогли. То есть дали где остановиться, кровать, теплая вода, э, детям дается молоко, сметана, ну все, что для детей нужно, вот песок, игрушки для детей, это сейчас самое главное.
За словами керівниці установи Ірини Дудки, у притулку родини можуть жити скільки їм потрібно. Оплату за це не беруть. Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.